Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Нарешті контейнер, який три тижні провів в Польщі, у нас на майданчику VRM-Техніка Рівне, а саме на нашому сервісі, на складі. І давайте е, коротко оглянемо, що до нас прийшло, покомплектували, навіть встигли дещо трішки потестувати. Е, звичайно, рано ще говорити там повноцінно про е, справність. Робимо дефектовку, але по цінах і по наявності вас зараз зорієнтую. Aste A п'ятнадцять, на жаль, ґрунтофреза поломана, вона є, але ціну назву без ґрунтофрези на умовах самовивозу. Дуже хороший стан, тріщини передніх шин, але ці шини, перше, недорогі, а друге, мають хороші карби і ще послужать якийсь час. Задні шини в хорошому стані, повні карби, бачите, ну, взагалі жодних зауважень, ні тріщин, нічого. вісімсот три мотогодини напрацювання і вартість чотири шістсот. В принципі, з ґрунтофрезою можна, можна, можна придумати, ну, індивідуально, кого зацікавить. Так, цей в комплекті з ґрунтофрезою прийшов, ціна п'ять тисяч умовних одиниць, стан теж хороший. А, що і по шинах тут, в принципі, мінімум зауважень, задні шини в ідеальному стані. п'ять двісті Aste A сімнадцять, тут по шинах жодних зауважень, передні повні карби, задні теж повні карби, дуже хороший стан. А, дуже хороший стан зет ел один сто вісімдесят п'ять і ціна шість сто, повнорозмірний трактор на реверсі з функцією розвороту на місці. От, власне, оцей тросик відповідає за розворот на місці. А, так, шість сто за комплект з ґрунтофрезою. Нагадую, ціна самовивіз з нашого майданчику в комплекті з ґрунтофрезою. А тепер цікавий комплект. Бачите, лопата-планувальник на швидкоз'ємі. І з такими п'ятаками, мабуть, можна виставляти глибину, на яку ви хочете планувати. Ну і ковшик. триста кілограмів вантажопідйомність. Трактор Kubota G L двісті. Шини передні нові Tyron. І що це Корея. В Кореї зроблені. Задні шини Tyron теж Корея, повністю нові. Бачите, всі технологічні шви. Напрацювання тисяча чотириста вісімнадцять мотогодин. Навантажувач, я думаю, взагалі новий. Зараз покажу чому. Я так думаю, чудовий стан трактора, гідропідсилювач керма, реверс, механічна коробка передач. Бачите, навіть заводські наклеїчки збережені. Ось від ка ел двісті п'ятдесят триста кілограмовий Отакий фронтальний, просто в ідеальному стані шланги, всі циліндри, все повністю ну, просто в ідеальному стані. І ціна цього комплекту дев'ять тисяч чотириста на майданчику. Повторюю, з цією лопатою. Такий бюджетненький двадцятисильний Mitsubishi, Mitsubishi ем те двадцять, двадцять коней. Детальніші огляди вже згодом будемо знімати. І ціна п'ять тисяч триста. Ідеальні передні шини, повні карби, задні шини, все в заводській фарбі, нічого не мальовано, не натерто, шістсот шістдесят вісім мотогодин. Що тут по трьохточці, повний порядок, є трьохточка, є рівень горизонту. Ось. Чуть новіша версія, ем те двісті двадцять п'ять, правда двадцять дві сили. Теж в ідеальному стані, передні шини, задні шини, лакофарбове покриття, бачите, він в пилюці, але в принципі тисяча сто дев'яносто три мотогодини напрацювання. І тут теж комплектація аналогічна, боковий рівень є. Ну і найновіший ем те двісті двадцять один, власне, остання серія, теж двадцять дві сили, дуже чудовий стан. Передні шини, от дивіться. Гідропідсилювач керма, задні шини, все Bridgestone, напрацювання дев'ятсот мотогодин. Рівень горизонту теж тут присутній. Правда, не доїхала до нас дуга безпеки, але так виглядає, її тут і не було. Просто підготовка, але так її і в Японії навіть нею не користувалися. Функція швидкого оберту на місці, все тут присутнє. Отакий чудовий стан, гарний тракторець на двадцять дві сили, що по руках. Це останній рік, це вже двохтисячний рік, третій місяць двохтисячного року. Ну, власне, так і йшло ем те двадцять, це до дев'яностого, там дев'яності роки і двохтисячний рік. Е, Yanmar F сто дев'яносто, оберт на місці, чудовий стан, просто в болоті. Знаєте, цей контейнер, на жаль, спіткала непроста доля. П'ять, три тижні, три тижні в Польщі, перевантаження, але, на щастя, нічого такого страшного не зробили з ним. І класні тут шини. По роках, що це є дев'яносто четвертий рік, напрацювання п'ятсот сімдесят дві мотогодини на реверсі. Дуже хороший тракторець, хороший стан, рівень горизонту. Це все тут присутнє. Такий середньорозмірний на реверсі. Хороший стан шин, хороший стан лакофарбового покриття, не митий, не мальований і вже виглядає доволі, доволі гарно, не затертий. А Т двадцять три Ісекі, Бачите, який міст. Не, не, не кожного. От зараз подивимося на великі куботи, і в них таких мостів не знайдете. Це особливість Ісекі, що роблять дуже масивні трактори. А Т двадцять три кінських сили по колії, думаю, тут десь метр десять, метр двадцять, заміряємо, скажімо, точніше. По напрацюванню тисяча сто мотогодин, тут електронний показчик мотогодин, по шинах тут повний порядок, передні, задні, нічого ніде не розбиралося, не підтікає. Ну і по року одразу глянемо раз вже. Так, що це? Четвертий, дві тисячі четвертий рік на дисках. Ну, це, власне, серія ка ел і то ка ел останніх випусків, бо ка ел випускалася, власне, там, до прикладу, двісті п'ятдесятий до дві тисячі п'ятого року. Ну, отакий тракторець. По вартості, а, вже кажу, вісім п'ятсот на майданчику, а по Янмару я не сказав, шість п'ятсот теж на майданчику в комплекті з ґрунтофрезами. Ґрунтофрези ще комплектуються. Дивіться, які ножі на ґрунтофрезі. І не одній, а це до триста шістдесят сьомого. Тут взагалі нова ґрунтофреза, і там хороші ножі, але роботи ще багато. Бачу, там Ісекі теж ґрунтофреза. Подивимося, ще, ще, ще чекає нас попереду дуже багато роботи. Чудовий джі ел двадцять п'ять. Е, міст, можливо, навіть трішки менший, ніж у А Т двадцять три. Гарне лакофарбове покриття, десь внизу є трішки сліди корозії. Якщо їх немає, це, власне, дивно, або трактор стояв, або вже малювали. А щоб трактори потужні двадцять п'ять сил плюс стояли, оце, власне, найменш ймовірно. І по ціні цей Kubota G L двадцять п'ять з ґрунтофрезою одинадцять тисяч умовних одиниць на майданчику. По шинах, в принципі, ще запас карбів присутній, як передні, задні, тріщинки трішки є. А по кабіні, бачите, заводська наклеєчка, U-shift коробка, не зачуханий, тисяча двісті вісімдесят шість мотогодин. От накладочки, в принципі, не стерті, що доволі ймовірно, все працює коректно, їздили, тестували. Ну і ще один тракторець на швидкій коробці джі ел триста шістдесят сім. Колеса тріщин не мають, але що є тут? Тут є стертість коліс. Ну, дві тисячі шістсот мотогодин напрацювання, виглядає, що воно є правдивим, великі трактори без діла не стоять. Дивіться, по салону, в принципі, все дуже непогано виглядає, акуратно, бережно, дві тисячі шістсот сорок дев'ять, сорок вісім було, ми вже покаталися. Ну і бачите, максимальна швидкість двадцять чотири кілометри на годину, high-speed коробка.
Що тут кондиціонер присутній, бо в джі ел двадцять п'ять кондиціонера немає. От такий, от така підбірочка, в принципі, дуже хорошому стані трактори. А, з-, по деяких потребують заміни сальників, це одразу видно. І якраз будемо готувати заздалегідь замовлені трактори. А якщо у вас є бажання приїхати оглянути, робіть це. Не маєте можливості приїжджати, телефонуйте, коментуйте, звертайтеся. А, знімемо для вас окремі огляди. Ну і, звичайно, будемо знімати зараз огляди на трактори, які будуть вже готові і укомплектовані ґрунтофрезами, чи просто будуть вже повністю перевірені і готові до огляду. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!